Ваша улюблена рубрика "Рахуємо курчат". Підводимо підсумки інвестування в ен пе еф з дві тисячі чотирнадцятого по травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви ніколи раніше не дивилися мої відео про ен пе еф, нагадаю, з дві тисячі чотирнадцятого року я почав регулярні внески. Спочатку це був фонд лаурус, потім я залишив суму в лаурусі, перейшов в династію. І таким чином я продовжую, закидуючи приблизно еквівалентом сто доларів. Ось останні поповнення, які йшли авто-, автоматичні, були по чотири тисячі чотириста гривень. Якщо ви хочете побачити детальну статистику по всім моїм внескам, скільки я вніс в який рік в гривні, скільки це зараз в доларі, то напишіть, будь ласка, в коментарях ен пе еф, я вам скину табличку, це відкрита інформація. Однак, що для вас, думаю, найцікавіше, за період інвестування я вніс сім тисяч двісті п'ятдесят три долари. Вніс, звісно, в гривнях, тому я перераховую ці гривні по середньорічному курсу. Сьогодні в мене на рахунку вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят сім доларів. І тут ми маємо з вами першу відповідь скептикам, які вважають, що там долар під матрасом краще і гривня завжди там знеціниться, девальвує і так далі. Тому що навіть з врахуванням девальвації, навіть я починав курс у дві тисячі чотирнадцятому році, я вже не пам'ятаю, був шістнадцять, чотирнадцять, зараз сорок два, в три рази падіння, але тим не менш доларів у мене більше. Це відбувається, звісно, за рахунок достатньо великої гривневої дохідності. Ну, династія, наприклад, в певні роки дає там двадцять один відсоток дохідності в гривні. Ну і завдяки тому, що йде регулярне інвестування, поповнення, і якісь поповнення дійсно були там по одному курсу, потім по іншому, але все одно а, суть пенсійних накопичень – це робити регулярно і багато років. І за десять років ви вже бачите певний результат, тобто мій результат виграє в долара під матрас. Хтось з вас справедливо зауважить, так, але чи виграє він в інших доларових інструментів? Давайте порівняємо. Я спробував порахувати показник ем ар ар, Money Weighted Return, і нагадую, що в нас на каналі ми трохи вже про це розповідали, як рахувати цей показник на Interactive Brokers. Суть його в тому, що я не вклав всю суму у дві тисячі чотирнадцятому році, та я роблю помісячні внески, відповідно, треба врахувати, що якісь гроші працювали десять років, а якісь всього один місяць. І я порахував цей ем ар ар, і він в мене вийшов це три відсотки шість десятих в доларах США за цей період інвестування. Це є формула, я це робив, звісно, з допомогою ей ай. От, і на око вона десь відповідає дійсності. Повторюсь, ви можете всі цифри самостійно перевірити, написавши в коментарях ен пе еф. І поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. І нагадую, що в нас є спонсори, буду вдячний, якщо ви також зможете невеличку спонсорську підтримку нашому каналу надати.
Отже, якщо порівнювати три крапка шість відсотків, це зараз десь приблизно дохідність доларових О В Д П, це трохи вище, ніж дохідність депозитів, тому можна сказати, що з того, що є в Україні, ен пе еф дуже достойний інструмент. Нагадаю, якщо у вас офіційна зарплата, ви військовослужбовець, медик, лікар, у вас ще є там податкові пільги. Ми робили на каналі велике відео для військовослужбовців інвестування, і ен пе еф для них, на мою думку, це дуже-дуже хороший інструмент. Але, звісно, якщо ми порівнюємо з вами в світовому масштабі, і ми на каналі теж багато розповідаємо, то все-таки світові фондові індекси за цей час дали набагато кращі результати. Саме тому всі ваші пенсійні заощадження не мають знаходитися в одному українському ен пе еф. При тому всьому, що ен пе еф – це надійний інструмент, вони дуже достойно проходять війну, вони роблять регулярні виплати. Я вам можу сто відсотків підтвердити, що ці виплати йдуть. Я ще не пенсіонер ен пе еф-ний, але я зробив ен пе еф мамі, от вона кожного місяця чітко отримує свої виплати, тому окрема подяка ще ен пе еф «Взаємодопомога», Ліга Пенсія. Поруч з тим, якщо говорити, звісно, про внески, скільки це має бути там п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків від ваших загальних накопичень, сильно залежить, а скільки ваші накопичення всього. Якщо у вас є можливість тільки тисячу гривень в місяць відкладати, то, можливо, ен пе еф для вас це найкращий інструмент, у вас фактично немає транзакційних витрат. У мене стоїть платіжка в Приват двадцять чотири, вона автоматом там списує і три гривні бере за чотири чотириста. Да, далі все, вже комісій немає. Ну і повторюсь, для багатьох тих з вас, хто в кого офіційна зарплата, є ще податкові пільги. Порівняйте це з виводом на Interactive Brokers, складнішим інвестуванням, з комісіями і так далі. Якщо у вас є можливість відкладати більше тисячі доларів на місяць, то безумовно, безумовно на нашому каналі дуже багато інструкцій, інформації, як там навіть сто доларів уже можна починати інвестувати на фондовому ринку. Ще хочу сказати, що мені подобається, як ен пе еф ведуть статистику, тобто я в будь-який момент можу зайти на сайт династії, точніше на сайт їх адміністратора, подивитись там, скільки в мене пенсійних внесків, взяти виписку по рахунку. <laughs> Чесно кажучи, коли я готував це відео, я так і зробив. Мені просто була потрібна сума, скільки я вніс за рік. А в мене іноді там з Приват двадцять чотири якісь глюки були, ці автоматичні платежі не працювали, я десь там разовий внесок. Ну, тобто, щоб ті цифри, що я вам був, показую, можна було підтвердити виписку, <laughs> то я, власне, зайшов і там подивився цю виписку і все поставив табличку, порахував. Ну і також іноді в ен пе еф міняються реквізити, це жахливо незручно, тому що, по-перше, я не отримую від них нотифікацій. По-друге, я маю тоді в Приват двадцять чотири змінити ці регулярні платежі, інакше кошти підуть не туди. Ну, але це вже такі особливості, які трапляються, чесно, раз на кілька років.
Тому підсумовую, дохідність в гривні вас порадує, але вона для нас нерелевантна. Дохідність в доларі – це краще, ніж долар під матрасом. Дохідність в доларах моїх внесків ен пе еф по показнику ем ер ар десь відповідає долару інфляції, трішки вище, трішки вище депозитів, десь на рівні доларами О В Д П. І з того, що в Україні це працює прекрасно. Програє інвестиціям в світові фондові індекси, і тому це може бути менша маленька частина вашого портфелю, залежить скільки ви відкладаєте. Я дякую вам за ваші лайки. Я сподіваюся, що рубрика «Рахуємо курчат» вам подобається. Пишіть, будь ласка, ідеї ще в коментарях, як можна цю рубрику розвивати. Можливо, хтось з вас хотів би поділитися результатами інвестування, які ви вважаєте будуть корисними нашим тисячам глядачам. І ми радо вас запросимо тоді на розмову.